Дякую, що залишаєтеся з нами. Отже, сьогодні понеділок, сімнадцяте березня, на телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Це блок «Поради лікаря». Отже, ви отримали виписку з лікарні з останнім рядком перед підписом лікаря. Рекомендується до проходження МСЕК. Або ж протягом останнього року один лікарняний лист змінює інший, таке коїться місяцями. Ось тут постає запитання, з якого боку взятися за справу оформлення інвалідності? Саме про це поговоримо за мить. Михайло Онопрійчук, заступник директора з експертизи тимчасової непрацездатності комунального неприбуткового підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги номер два Голосіївського району міста Києва» у нас в студії. Шановні глядачі, ви цю тему, до речі, просили неодноразово. Ви нам телефонували у прямий ефір, ви нам писали на електронну скриньку. Ми дуже просимо, я звертаюся до вас, давайте вже починайте телефонувати двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Отже, простими словами, ми сьогодні говоримо про те, як оформити інвалідність. Якщо, не дай Боже, так сталося в вашому житті, як це зробити, що необхідно зробити, які документи необхідно отримати і надати їх для комісії, для того, щоб було встановлено і надано вам інвалідність. Також ми будемо говорити про те, як переоформити інвалідність, якщо а, таке теж сталося. Тому, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, ми чекаємо. До речі, пригадали про нашу електронну скриньку, на яку чекаємо від вас запитання, коментарі і пропозиції. І повертаючись до першого блоку, до юридичної консультації, нагадую, що приблизно за півтора тижні ми будемо обговорювати, це вже буде наступного тижня, але наприкінці будемо обговорювати земельні питання, право спадкування, отримання державних актів. Якщо не отримали їх, і вже нині нагадую, що немає державних актів, а є свідоцтво про право на власності, ми чекаємо це все на електронну скриньку, будь ласка, пишіть. Так, переходимо до медичного блоку. Сьогодні говоримо про порядок проходження МСЕК, медико-санітарної експертизи. Михайло Михайлович, рада вас бачити. Добрий день. Ми дійсно, я дякую, що завітали, тому що ну, цю тему неодноразово у нас просили додзвонювачі, і ми ну, виконуємо завжди те, що обіцяємо.
Доброго дня вам.
Тому сьогодні попрошу вас досить так ретельно і детально, і щоб було зрозуміло, яким чином це все-таки можна зробити. І м, от яка, як відбувається ситуація? Хтось направляє для проходження даної експертизи, для того, щоб оформити інвалідність? Який от порядок, якщо взяти так, от, і відповідно, я так розумію, що тут спрацьовують певні нормативні акти і постанови Кабміну.
Так, так.
От розкажіть про цей порядок.
Значить, я б хотів почати, це основний документ, яким ми керуємося, це постанова Кабінету міністрів від третього грудня дві тисячі дев'ятого року, номер тисяча триста сімнадцять, питання медико-соціальної експертизи.
Да.
Значить, і в пункті е, шостому тут просто зазначено, що особи, що звертаються для встановлення інвалідності у разі безперервної тимчасової непрацездатності не пізніше, ніж чотири місяці з дня її настання чи у зв'язку з одним і тим же захворюванням протягом п'яти місяців з перервою за останні дванадцять місяців. Тобто Щоб це пояснити, людина, яка попала в стаціонар, як ви сказали, виписала з стаціонару, в лікарняному їй пишуть, продовжує хворіти. І повинна людина бути на лікарняному не менше ста двадцяти днів. Тобто втрата непрацездатності.
Угу.
У нас непрацездатність є яка? Тимчасова втрата непрацездатності, тобто ви перехворіли, у вас стан здоров'я покращився, ви пішли далі працювати. І є, коли ми відправляємо людину на комісію, медико-соціальну експертну комісію по встановленню групи інвалідності.
А які це можуть бути захворювання? От я, наприклад, подивилася, що такі захворювання, як туберкульоз, ну, з такими не направляють. Потім, ну, знову ж таки, якщо довготривалі якісь переломи. Це чітко визначений перелік?
Ну, це все, це все чітко визначений перелік.
Так.
Так, це і захворювання, в цьому ж наказі це все визначено.
Угу. Це в сьомому наказі, так?
Да, да.
Угу.
Значить, щоб не забере, це і захворювання серцево-судинної системи, це пі-, постінфарктні стани, це гостре порушення мозкового кровообігу, як кажуть, інсульти з парезами, це і захворювання опорно-рухового апарату, це і хвороби дитинства, які люди переходять в дорослий вік, це і порушення органів зору, тобто перелік дуже великий.
Угу.
Але схема направлення людей на МСЕК одна і та ж. Ну, перше, це якщо людина сто двадцять днів на лікарняному, до ста двадцяти днів ми її повинні оформити і передати на медико-соціальну експертну комісію. Що для цього потрібно? Виписка із стаціонару, що людина лежала в стаціонарі, що їй там встановлено діагноз.
Так. Так, якщо ви не проти, ми на цьому зараз виписано діагноз, і ми переходимо, нас чекає додзвонювач. Ми ж для них сьогодні цей блок якраз.
Добре.
Ми запевняємо, що діагноз має бути чіткості стаціонару, щоб ми не забули, на чому зупинилися.
Так, так.
Ви в ефірі, говоріть.
Э, Здравствуйте. Эм, А, все, спасибо. Этот самый. Я милиционер э, бывший, э, м, получил травму при исполнении. В принципе, я прошел МСЭК, мне установлена третья группа инвалидности. И вот я регулярно там через каждые там два-три года прохожу перекомиссию. Скажите, пожалуйста, мне ее пожизненно проходить или когда-то мне все-таки ее установят, ну, как бы, скажем, пожизненно?
Так, зрозуміло.
Дя-, дякую за, за питання.
Так, дякуємо.
Значить, справа в тому, що в цьому ж наказі все чітко прописано, що е, будуть чоловіки проходити перекомісію до при досягненні віку шістдесяти років, а жінки до п'ятдесяти п'яти років. Тобто перша перекомісія...
Навіть е, вказано вікові категорії, так, до якого?
Так, да, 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 до, до шістдесяти років, чоловіки, жінки до п'ятдесяти п'яти.
Угу. Угу.
Ну, може, там зараз будуть зміни в нашому пенсійному законодавстві, то трошки цей термін відсунеться. А так воно все чітко прописано. Значить, перший раз це там або на рік, або на два там перекомісія, і потім кожних два-три роки, там, як вже нам все комісія постановить, через скільки разів переходити перекомісію.
Так. Угу. Ну, чітко, конкретно ви відповіли. Ми зупинилися, я хочу, щоб ми продовжили, тому що, щоб було порозуміння у людей. Ми зупинилися на тому, що людина має бути у стаціонарі, якщо так, була сто двадцять днів, по-перше, ми на цьому, знову ж таки, нагадуємо, на лікарняному.
Так. На, на лікарняному, так.
Має бути діагноз. Так, діагноз ви зазначили, що в, цій, в цьому наказі теж є чітко виписано, з якими наказ, так?
Да, всі, які, які Йдуть захворювання, все, що йде в нас на медико-соціальну експертну комісію.
Так. Угу.
Значить, якщо це людина, у нас зразу людина сто двадцять днів на лікарняному не буває. Вона виходить там, ну скільки там, двадцять днів, там двадцять п'ять в стаціонарі, потім, згідно чинного законодавства, передають на лікування в поліклініку до чи вузького спеціаліста, чи сімейного лікаря, чи лікаря-терапевта. І далі вже дивимося по стану. Людина проходить лікування. Якщо стан покращується, є в нього позитивні, позитивна динаміка, значить лікарня не закривається, людина приступає до роботи. Але є такі порушення, що людина втрачає можливість працювати, є якісь там вади вже в організмі, і людині ведуть сто двадцять днів і оформляємо її на МСЕК. Значить, на МСЕК ми подаємо, я взяв для себе такі, да, ось це направлення на, на МСЕК отаке, да.
Покажіть нам так, як це? Що це? Направлення, так? Угу.
Ось воно тут заповняється з двох сторін такий бланк.
Угу.
Значить, реабіліт... план реабілітації хворого в нас ось такий є, що потрібно там йому зробити, які там реабілітація, які там чи взуття, чи інвалідну коляску, чи протезування. І ось таке повідомлення поліклініки про висновок МСЕКу. Чи людина отримала групу, чи не отримала групу інвалідності. Значить,
Оцей висновок, висновок, а ми про нього ще поговоримо трошки пізніше, так?
да.
Про висновок.
Да, повідомлення закладу охорони здоров'я.
Угу. Угу. Угу.
Значить, і ці всі речі, воно проходить дуже ретельна комісія. Це здаються і аналізи, це робиться і кардіограма, і є такий обхідний листок вузьких спеціалістів, людину, яку направляємо на медико-соціальну експертну комісію. І профільні інститути, якщо це кардіологія, це інститут Стражеска дає висновок для МСЕК. Якщо це онкологія, це Верховина шістдесят дев'ять дає висновок для МСЕК з діагнозом. Якщо це там опорно-руховий, це або обласний спеціаліст-травматолог, або Інститут ортопедії і травматології.
Угу.
Тобто організація, яка уповноважена, видає цей експертний висновок для МСЕК.
Так, є додзвонювач, говоріть, ви в ефірі, раді вас чути, прошу.
Алло, здравствуйте.
Добре.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Здравствуйте. Добрый день. Я хочу задать вопрос. Значит, э, у меня муж э, онкобольной, и он направлен на, на оформление инвалидности. Но дело в том, что э, он обслуживался и лечился в поликлинике по месту жительства жены. А вот, а зарегистрирован в другом районе. И теперь нас посылают оформлять инвалидность э, по месту ж- регистрации, хотя там нет ни карточки нашей, ни, не наблюдался у специалистов. Как нам быть?
Дякую за запитання. Значить, є такий наказ номер сімсот п'ятдесят шість про право вільного вибору лікаря ще дві тисячі одинадцятого року. І ви можете написати заяву, ваш чоловік, яку підписує чи директор медичного закладу, на право, дозвіл медичного обслуговування в даній поліклініці. Тобто, я так розумію ситуацію, що вже чоловік з вами живе двадцять років з вами, але прописаний він в іншому районі міста Києва.
Угу.
І їх туди відправляють, щоб вони там проходили.
Е, І ні в якому разі, якщо він тут обслуговується на протязі там останніх п'ятнадцяти-двадцяти років, пишеться заява, директор поліклініки підписує, ви обслуговуєтесь в цій поліклініці згідно заяви, нічого тут страшного.
Я ж не зрозуміла. Я так розумію, що треба поговорити е, лікарняна поліклінічний заклад або завідуючим, просто поговорити і написати документ, заяву.
Ну, це ваш лікуючий лікар, який, да, який вас спостерігає, який бачив, він звертається по інстанції до свого завідувачого.
Лікуючий лікар, так. Ну, тобто оця від, що їх відправляють, це неправомірно. Вони мають право.
Ну, можна, як- це досить часто, ми таке оформляємо, що прописано в іншому районі міста Києва, там у батьків прописано двадцять років, я живу з дружиною чи чоловіком двадцять років тут, і обслуговується двадцять років, пишеться заява на обслуговування, нічого страшного тут.
Угу. І без проблем. Ще є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло, доброго дня. Скажіть, будь ласка, алло.
Добрий день, говоріть, будь ласка. Говоріть, говоріть.
Е, Скажіть, будь ласка, я зараз пройшла е, лікування і е, вже готові всі документи на, е, ну, на інвалідні, на групу. Мені ставляють такий діагноз, як коксоартроз колінних суглобів, тазобедрених суглобів.
Ну, це те, що ви говорили, так, ревматоїдні.
І рекомендують мені на заміну на, ну, е, оперативне втручання. А скажіть, будь ласка, друга і третя степінь. Е, Чи міг би мені лікар сказати, я, на яку групу інвалідності я можу розраховувати? На другу чи третю? Дякую.
Дякуємо.
Е, <clears throat> Е, Значить, е, справа в тому, що медико-санітарна експертна комісія, вона дивиться там показники.
Чекаємо ще двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, ще встигнете. Давайте.
Е, Це і є е, рентген- рентгенологічні поз- показники, яка у вас там е, ступінь враження колінних суглобів. Е, Це є, і якщо це там ревматоїдний е, артрит, поліартрит, е, це будемо дивитися, який це серонегативний, е, серопозитивний, що там, це все буде вирішувати комісія. І ваш лікар цього сказати вам, ну, він не, не зможе цього сказати. Він, ну як, там по, по документах дивитися, але як вирішує ком- Да.
Це вона, це додзвонювачка вас запитує, як, ще, це те, що в неї по захворюванню, це друга група чи третя може бути? Чи тут треба, чи вам складно сказати?
Ну там, я ж доку- я, я не бачу документів, я ж не можу.
Все, я ж, я просто, ну, вона конкретно до вас запитувала, так.
Я, я ж розказав так, да, я їй розказав, що там потрібно дивитися документи.
Угу. Угу.
Там якісь фактори оцінки, критерії оцінки, по них комісія дивиться, там чітко все прописано, тобто е, комісія не може зробити ні крок вліво, ні крок вправо, е, тому що буква закону є буква закону.
Окей. Угу. Хочеться вам повністю передати слово, розумію те, що говорила на початку, що тема не просто актуальна, досить актуальна. А дійсно це спрацьовує, тому, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ще маєте час, я бачу, що маєте і встигнете поставити своє запитання, тому дуже прошу, вже телефонуйте. А, хочу далі тоді, Михайло Михайловичу, дивіться, так, якраз з того, що ми говоримо, з положенням про порядок, якраз проходження і встановлення інвалідності, хочу ж, тут є варіант, так, так, що хотіла. А, ініціювати звернення до МСЕК за наявності медичних показань може сам хворий навіть. Лікар амбулаторного закладу не спостерігається, лікар установи, що проводила обстеження, а от сам хворий. Що значить сам хворий? Яким чином? Я не можу зрозуміти, що це таке?
Ну, як? Ви розумієте, сам хворий, як може звернути сам хворий? Потрібно підготувати пакет документів.
Все одно ж поки має бути якісь докази того, що...
Да, можливо, що е, ну, пакет, ми готуємо пакет документів і можемо передати хворому, щоб він сам звернувся в- до МСЕКу.
Угу. Угу.
Ми ці конверти запечатуємо, ставимо свої печаті, він з цим конвертом їде на комісію, тому що, ну, але це тільки в дуже таких винятках. У нас є кур'єр, чи лікар, чи медсестра, е, яка представляє документи і представляє хворого на комісії. Ну, та- таке ми м, стараємось не практикувати, тому що це є документи, і ви розумієте, що таке документ.
Угу. А, датою, від якої встановлено інвалідність, вважається та дата, коли людина звернулася до МСЕКу? І чи яким чином тут регулюється момент?
Ну, ну, ось дивіться, знову ж ми підемо до цього наказу, щоб всі ми його бачили, так?
Так.
Значить, е, комісія проводить огляд тимчасово непрацездатної особи, що звернулася для встановлення інвалідності протягом семи днів з дня надходж...
Сім днів, так? От тільки хотіла.
з дня надходження документів. От ми сьогодні здали, на протязі семи днів комісія і оглядає, так?
Угу. Угу.
І вже тоді, з того дня, е, ми рахуємо, от е, через сім днів, с- ну, от, наприклад, ми здали документи, сьогодні сьомий день, комісія оглянула, сьогодні рішенням МСЕК, і з сьогоднішнього дня людина вважається інвалідом чи не вважається інвалідом згідно висновком МСЕК.
Так. А, ви, ми з вами говорили, і хочу до цього повернутися. На початку ви зазначили, що є такий третій документ, ви його показували, висновок повідомлення, так?
Так, да.
Дивіться, а, там, я так розумію, буде, буде вказано, яка надається група інвалідності, це все чітко прописується.
Так, да.
А якщо а, відмова, ну, нічого не оф-, нічого не оформлюється, МСЕК не під...
Ну, так, е, також тут і, да, відмова, що згідно всіх е, показників, що хворий е, не є інвалідом там, якогось.
Там пишеться що? Відмова. Так. Якщо хворий не згоден з рішенням комісії, є в нього якісь варіанти?
Так, звичайно, він може їх, е, він може їх е, звертатися е, як районний, обласний рівень, державний рівень.
Що він може зробити? Угу.
Тобто це все прописано в нашому е, наказі, і людина може їх, е, ну, я не згоден з групою, я можу звернутися там до обласного МСЕКу, якщо районний мій, чи міського. Тобто це все регламентується, людина може оскаржувати, проходити перекомісію.
Угу. Угу.
Такі випадки були неодноразово. М, Така ситуація.
Чому, в принципі ж може бути так, що людині надається інвалідність там третьої групи, так? Через певний час стан здоров'я погіршується. І коли треба буде переоформлювати, а, може бути оформлена, і вона буде інвалідом другої групи, так?
Звичайно, так. Якщо є по...
Тобто це все враховується.
Так, так, якщо є погіршення стану здоров'я, ми через, е, наприклад, е, перша, ну, в основному, як правило, перша перекомісія через рік.
Угу. Так.
Ну, можливо, там через два, так, ну, або через рік, або через два.
Через рік, так?
Частіше це через рік. На протязі року людина спостерігається у свого лікуючого лікаря. Е, І знову ж таки, перед комісією за місяць людина лягає в лікарню в стаціонарне, там робиться детальне обстеження е, згідно протоколу, які обстеження потрібно по даному захворюванню.
Так.
І комісія вже визначає, якщо дійсно в людини пішов за рік стан погіршення, то людини з третьої групи можна перевести на другу групу. Це...
Так, скажіть, а зворотньо може бути так, що людині дали інвалідність третьої групи, але через певний час вона все пройшла, як ви зазначили, знову ж лягла в стаціонар, було зроблено певне обстеження і, скажімо так, не підтверджується. Ну, бувають же варіанти, одужала.
Бу- Буває.
Абсолютно здорових, я розумію, що зараз при нинішній ситуації взагалі, на превеликий жаль, до речі, хочу, шановні глядачі, що ми б тримали з вами спокій, були один до одного більш добрими, тому що дійсно дуже важко. І, на превеликий жаль, от спілкуючись з багатьма лікарями, збільшилася, як ніколи. Ну, в березні традиційно так часто буває, захворювання, які є, патологічні захворювання, серцево-судинні, вони і так збільшуються. Але, на превеликий жаль, цієї весни всі лікарі різного профілю говорять, що просто така кількість пацієнтів, особливо в неврологічних відділеннях, ну, ніколи не спостерігалася. Ми розуміємо, чому так, всі, всі живемо в одній країні, єдиній країні, і не можемо відірватися, і не можемо не бути байдужими до тих подій, які відбуваються. Тому хочеться, щоб всі все-таки трималися. А повертаючись до нашої теми, таке теж може бути, як в зворотньому можуть зняти групу інвалідність.
Так, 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 звичайно.
Так?
Е, Я хочу, щоб телеглядачі мене почули і зрозуміли, що ніхто до них е, з якоїсь там, е, п- е, щоб зняти їм групу, не відноситься.
Так.
Е, Лікарська комісія, лікарі всі, е, с- особливо зараз, стараються чуйно відноситися до хворого, тому що ми бачимо, що яка в нас зараз сьогодні ситуація, і ви дійсно сказали, що не тільки неврологічне захворювання, а захворювання серцево-судинної системи, е, з- е, гастроентерології.
А гастроентерологи кажуть, повідкривалися, повідкривалися виразки просто у тих, хто навіть не думав, що вже таке буде.
Ну, це все ж нервове, це потрясіння. Так, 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 так. Е, От. І е, тому що е, лю- лю- люди, вони е, переживають за своє майбутнє, і нервовий стан, він є, стимулює всі захворювання. Особливо це березень, жовтень, коли захворюють, загострюються всі хронічні, зах- да, загострення хронічні, і така ситуація.
Ну і так захворюється, тут ще і при ситуації.
Так що е, ніхто, я вам ще раз повторю, що ні одна комісія, е, я от таких випадків не знаю, щоб комусь там, е, по не, за- е, якщо не було причин, зняли групу. Тобто є покращення, є всі показники покращення, і навіть самі пацієнти приходять і кажуть, я хочу працювати, ось, е, я не хочу бути інвалідом, я хочу бути...
Є такі люди, так?
Да, да.
Молодці. Ну, це молодці. А є ще додзвонювач, ми слухаємо вас, прошу, ви в ефірі.
Э, Здравствуйте.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Э, Скажите, пожалуйста, меня интересует, э, а есть э, какие-то заболевания, при которых дается пожизненная э, м, МСЭК, то есть группа, и через э, какой период э, это можно получить?
Я не знаю, чи до вас, бо я ще раз зазначаю, у нас якраз ми говоримо про тимчасову непрацездатність. А, я, ну, якщо ми говоримо так, про гостя нашого сьогоднішнього, можете на це відповісти? Є таке?
Це, так, звичайно, є. Знову ж таки, в цьому наказі це все...
Угу.
е, про- м, Да, це все регламентується, що там, коли дається перша група, коли дається пожиттєво.
Це все одним наказом регламентується, так? Угу.
От, е, це все є, ре- регламентується. Я ж не знаю, яке там захворювання, що там е, можна говорити людині.
Угу.
Якби там було конкретне питання, що таке-таке захворювання, як, е, що ми з ним будемо мати. Це все регламентується, все є, нічого тут страшного немає.
Ну так, а назвали би захворювання, ви б нам подивились, сказали, так?
Да, да, сказав би, да, що до чого. А так, е, городити.
Угу.
Е, От. І я б хотів звернутися до телеглядачів з таким проханням.
Угу.
Якщо ви знаєте, що у вас є якесь захворювання, яке вам е, заважає жити, е, краще зверніться до лікаря, щоб ми його е, попередили, це захворювання. Тому що зараз в наш час дуже багато онкологічних захворювань. На жаль, дуже багато онкологічних захворювань. І коли людина звертається, і вже ми маємо е, досить пізній час звернення пацієнта, і це- це досить погано і для пацієнта, і для лікаря, тому що коли тільки на початкових стадіях можна зробити там е, операбельним шляхом, можна променеву зробити терапію, можна хіміотерапію зробити. Зараз досить такі технології, і я знаю людей, які е, жили з онкозахворюваннями після операції двадцять-двадцять п'ять років. Тобто, с-
Я наостанок хочу, у нас немає часу, але хочу ще запитати, якщо будуть дзвоничі, ми обов'язково приймемо дзвіночок двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, якщо є. А, скажіть, а про, якщо ми говоримо про діток, на превеликий жаль, дітки теж хворіють. Так не хотілося б цього, тому що це, напевно, що найстрашніше, що може бути, і це факт, і а, це, це так само регулюється цим наказом питання всі оформлені, так?
так, так. Так, тут і, і про діток є, да. Там є діти-інваліди з дитинства по, по захворюваннях, так?
А, угу. Так.
От. <clears throat> В зв'язку там з Чорнобилем є.
Угу.
І дітки, їм же ж дають до вісімнадцяти років, вони знаходяться, а вже з вісімнадцяти років вони переходять в дорослу мережу, і ми вже їх приймаємо з вісімнадцяти років і разом з педіатрами робимо е, комісію, вже передаємо їх в дорослу мережу і встановлюємо групу інвалідності.
Угу. Угу.
Там це дитячі церебральні паралічі, це і хвороба Дауна, ну всі такі захворювання, гемофілії різної, це все воно.
Угу. Ми слухаємо, у нас є додзвонювач, ми вас слухаємо, завершимо. Прошу, ви в ефірі, говоріть.
Алло,
Добрий день, говоріть.
скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, якщо е, сто днів тільки на больничному подають на групу, діабет першого типу, інсулінозависимий,
Давайте, давайте.
Так.
інсулінозависимий,
Ну.
Так, так що.
чи, е, мо- чи дадуть мені групу, тому що мене після операції півроку тому назад по- е, перевели із другого типу на перший тип.
Так що?
І якщо півгода осталося до пенсії, п'ятдесят чотири года з половиною, чи можу я оформити, е, як мені зробити, щоб оформити чи групу, чи пенсію преждевременну?
Ну, про пенсію це не сюди, а...
М. Дя- Дякую за запитання.
Угу.
Значить, е, яка різниця, скільки вам залишилось до пенсії? У вас є захворювання, ваш е, лікар, чи це буде ендокринолог, вузький спеціаліст, готує пакет документів згідно чинного законодавства, і цей пакет передається на МСЕК, де вам буде встановлена група.
Ну, звертайтесь до лікаря, я так розумію, так?
Да, звертайтесь, е, і все.
Тут треба дивитися знову.
І
А те, що, бачите, там переживала додзвонічка, сто днів вона зазначила. Чи це не, не принципово?
ні- нічого, до, до ста двадцяти днів по одному і тому самому.
Не принципово вам, щоб ви нас чули зараз.
Ну, ось на, на сотий день вона, ми стараємося так, щоб сто двадцятий день — це вже останній день, коли потрібно подати.
Так.
І ми десь з сотого дня починаємо оформляти, і десь на сто десятий, сто п'ятнадцятий день подаємо нам все.
Ну, цукровий діабет же входить, так? Ми перше, ми почули, ф- м- можна.
Да, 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 все, да, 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 інсулінозалежний.
Ви звертайтеся, будь ласка, ви, м- ви входите якраз в категорію, які можуть це зробити і оформити інвалідність, групу. А вам дуже сьогодні дякую. Бачите, додзвонювачів багато, але мусимо просто завершувати, тому перепрошую і всіх, хто не встиг додзвонитися. Ми переходимо вже до наступного блоку. Побачимось. Побачимося. Побачимося у нас в студії. Приходьте краще до нас, ніж, ну, люди, тому що хочеться, щоб всі дійсно були здоровими. Вам нагадаю, що сьогодні гостем у другому блоці був Михайло Онопрійчук, заступник директора з експертизи тимчасової непрацездатності комунального неприбуткового підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги номер два Голосіївського району міста Києва. Отже, переходимо до наступного блоку, де сьогодні для вас поради споживача. Поговоримо, зокрема, про реставрацію ванн. Не перемикайте.